Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. Українські воїни-герої щомиті віддають своє життя за нас, за Україну, за нашу волю і незалежність. Добрий день! З вами в прямому ефірі телевізійна служба новин Калинівського ліцею номер 3. Прямо зараз ми знаходимося біля стіни пам'яті полеглим героям російсько-української війни. Її було відкрито у центрі міста Калинівка 29 серпня 2021 року, в День пам'яті захисників України, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Ініціатива будівництва належить об'єднанню учасників бойових дій та патріотів України. На проєкт стіни пам'яті був оголошений конкурс малюнків, переможницею якого стала наша учениця ліцею номер 3 міста Калинівки Калина Дар'я. Поговоримо про це з нею детальніше. Дар'я, що спонукало тебе взяти участь у цьому проєкті?
Вшанування пам'яті загиблих героїв України – це найменше, що ми можемо зробити. Коли я побачила оголошення про цей конкурс, я вирішила одразу взяти в ньому участь.
Українські воїни зі щитом у руках. Як прийшла саме така ідея малюнку?
Ми з родиною хотіли, щоб той, хто проходив повз меморіалу, пам'ятав, що на плечах наших воїнів тримається держава. На жаль, війна, яка розпочалася ще у 2014 році, триває до сьогодні. Але таких героїв стає ще більше.
Що ти відчула, коли дізналася, що саме твоя робота була висвітлена?
Я зрозуміла, що це саме та частина, яку я внесла в пам'ять про загиблих героїв.
На цифровому екрані закарбовані імена героїв, які віддали своє життя за цілісність та незалежність України. Ми пам'ятаємо кожного і кожну. На жаль, на сьогодні ці цифри тільки зростають. Ми не повинні забувати про тих людей, які проходять крізь найскладніші випробування, відстоюють права людей на свободу, на щасливе життя. Слова калинівчанина Анатолія Сопіна викарбувані на стіні пам'яті. Зупинись, не спіши, перехожий, біля мене хвилинку постій. Так самотньо у день цей погожий, хоч на мить мою душу зігрій. Слава Україні! Героям слава!
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, Зростив нас гнів і лють на ворогів.